Как вы считаете, цели мобилизации, каковы мы были в начале, и вот прошла эта неделя, что показывает мобилизация, каковы ее на самом деле реальные цели?
Три цели. Первое – это замаскировать нарастающее негативное отношение в российском обществе, которое не понимало, почему профессиональная армия не могла за 3 дня взять Киев. То есть, грубо говоря, переключить внимание общества с негативизации на шок от самого факта мобилизации. Второе – заткнуть бреши, потому что российской профессиональной армии на сегодняшний день нету. Да, то есть везде дефициты в частях, дефициты 80-70% кадрового состава. И, соответственно, заткнуть живой силой, никто их там обучать не будет, просто их отправят на переднюю линию, ну или в зону ведения боевых действий, чтобы они там находились. Он идет по крайне примитивному, предсказуемому пути. И опять же, это тоже загадка, почему на это кто-то реагирует, почему обращают внимание на эти достаточно нелепые поведенческие реакции господина Путина и его окружения.
Сейчас они своей мобилизацией,
они как бы народу говорят: смотрите, мы полностью утратили инициативу, мы не по плану воюем, у нас большущие потери, и, соответственно, мы хотим живым мясом, извините, пожалуйста, за эту терминологию, но это именно в российской пропаганде так звучит, мы хотим скомпенсировать проблемы на фронте.
И президент Зеленский об этом неоднократно уже говорил, это не меняет то, что делаем мы.
В течение, вот смотрите, как это сейчас выглядит. Это выглядит апокалиптически в самой России. Вы посмотрите, сегодня безумие идет там на каких-то призывных участках, в военкоматах, люди в истерике, в панике, при этом их насильным образом принудительно туда притягивают и так далее. Вот вы представьте, как Россия будет выглядеть в ближайшие 3 месяца. Это будет нарастать, вот эта истерика, паника, и эта страна превратится в страну 41-42 года. Но просто вы, мне кажется, до сих пор, мягко говоря, переоцениваете интеллектуальные способности современных аналитических центров России. Они абсолютно не знают собственное общественное настроение. Они идут по пути закрытого общества, да, где нету дискуссий и нету реальной социологии, и нету реальных замеров. Исходя из целесообразности того, что делает Россия, она будет идти от худшего решения к худшему решению. Для нас принципиально все это не имеет никакого значения. А третье – это высокая морализация нашей армии, но вы сами понимаете, что у нас даже проблем с этим не то что нету, но и не может быть, потому что мы понимаем, что мы делаем, зачем мы делаем. Россия окончательно попадает в крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации. Будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
Логістична структура мобілізації абсолютно провальна. Вона такою буде і далі. Тобто вони будуть брати кого зможуть, де зможуть. Це оце для телебачення вони роблять картинку, що там певний, скажімо, суб'єкт в Якутії щось там говорить, що треба виправити помилки. Ні, не будуть вони нічого виправляти. Кого зможуть, того візьмуть. Хто зможе, той відкупиться. Хто зможе, той втіче. От ця силова вертикаль, яка дуже боїться програти війну, вона буде брати всіх підряд для того, щоб кинути їх в Україну. Вона хоче просто заткнути певні дири, да, для того, щоб вони знаходились в першому, другому ешелоні, по яких буде гатити наша артилерія. Тобто, от все, що сьогодні Росія мобілізує, це практично смертники. Да? Тобто вони просто цього не розуміють. Ви будете просто відправлені для того, щоб вмерти в Україні. Тому ми беремо просто кількість вас і відправляємо туди. Мобілізація. Люди вже мали б зрозуміти, що людина не зовсім адекватно сприймає те, що вона робить в Україні. Тому що вона сьогодні кине більше, більше, більше мобілізованих. І більше того, він людям говорить: дивіться, ви жили в країні, ви могли їздити по світу, ви робили кар'єри, ви заробляли певні гроші. І ми вам зараз заборонимо взагалі їздити кудись. Ви будете тут працювати в таборах, В робочих таборах, да? І ви зможете тільки все, що для цієї країни зробити, це поїхати і вмерти в Україні. Отак виглядає ця велика країна під назвою Російська Федерація.
Теперь мы говорим о той массе людей, которая сейчас ринулась к границам. Это именно та категория населения, которая являлась питательным бульоном. Підуть на те, щоб мобілізацію продовжити, підуть на те, щоб закрити цю країну, ну тобто кордони цієї країни, і підуть на те, щоб забрати якомога більше людей, тому що інших ресурсів, підкреслюю, інших ресурсів у Росії вже немає. І мені видається, що 23-й рік це буде роком остаточної фіналізації долі Російської Федерації. Тому що це виглядає дуже дуже іронічно.
Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть
Керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами.
Їм про це відповідно говорять. Дивіться, в нас трошки інша ситуація. Давайте перекладемо дзеркально на нас. Ми захищаємо свою країну, і мотивація зрозуміла, і обмеження певні зрозумілі. З іншого боку, беремо Росію. Вони сьогодні нарешті починають відчувати, яку ціну по фіналу вони заплатять. Вони сьогодні перелякані, вони практично вже сьогодні не мають і не мали в останні там років за 10 право голоса.
Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати, це я про росіян, що, навіщо ви робите? Тому дивіться, вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет через держпослуги, да, відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити, що вони будуть приховано і примусово забирати людей відповідного віку і відповідної підготовки, тому що зеків вже теж не вистачає, відправляти на війну.
А вот этим мобилизованным им же ведь не говорят: смотрите, ребята, мы вас даже обучать не будем, потому что это бессмысленно. Но их обмундировать не надо, обеспечить чем-то не надо, научить чему-то не надо. Что нужно от этих людей? Это будет всеобщая мобилизация. То есть кого смогут, заберут. То Путин параллельно другими законопроектами было резко, существенно в 2,5 раза повысено довольствие силовой вертикали, то есть судьям, силовикам разных ведомств, то есть тем прокурорским, да, и так далее. То есть тем, кто будет этих людей паковать. Одним репрессии, другим пряник, естественно. Это классическая Россия. Решение же простое. Мы забираем, что можем, мы выгребем всех наиболее социально незащищенные категории особенно, их не жалко вообще. Это будет там несколько тысяч человек, потому что вот сейчас мы видим, что инфраструктура мобилизационная в России точно так же полностью отсутствует, как, в принципе, инфраструктура снабжения. Далее, у них ничего нет. И они наберут этих людей, отправят их ради одной цели, чтобы посадить первый эшелон, во второй эшелон, чтобы их там перемалывала наша артиллерия. Мне кажется, что сейчас, вот сейчас идет этап фрустрации, такого просто шоковое состояние у общества, потому что оно действительно еще не готово задать ключевой вопрос, с которого вы начинали. Почему вы так быстро и так много хотите мобилизовать, если вы говорили, что у вас такая там просто безумно крутая оттренированная армия? Где она делась? Через какое-то время, когда начнутся массовые похоронки, когда ты массовое насилие демонстрируешь, то есть когда люди врываются в частные дома, квартиры с автоматами, ставят автомат к лицу и говорят: пожалуйста, поставь галочку. Ну, то есть, соответственно, люди фиксируют множественные нарушения против личности. Російській Федерації вигідно втрачати людей в будь-якій кількості, дешевше людей витрачати, ти не вкладаєшся в них. Навіть якщо вони будуть примусово людей брати, вони і сьогодні це роблять. І ми не можемо мобілізувати, відмобілізувати таку кількість, тому що ми не будемо відправляти людей в м'ясні штурми. І вони нагнітають, вони хочуть отримати не скриту мобілізацію, а явну мобілізацію.
И, конечно, они попытаются за счет вот этого мобилизованного резерва добрать еще где-то необходимый объем расходников.
Але що ми очікуємо? Ми очікуємо дике наростання панічних настроїв. Дивіться, мобілізація, призов, знову мобілізація. Це ж буде постійно. Вони будуть людей хапати на вулицях. Чому? Тому що ті, хто хотів з дивних своїх там якихось почуттів добровільно піти на війну, вони вже всі практично задвохсочені чи ще трошки воюють. Ті, хто хотів по контракту піти, заробити трошки грошенят, вони вже всі пішли по контракту. Сьогодні вони примусово забирають всіх людей, і практично люди сидять, чоловіча, я маю на увазі, складова російського населення, сидить вдома, ховається. Це ж інше життя. Ви розумієте, що в Росії сьогодні інше життя? Вони не виходять на вулиці, вони не ходять, ну, крім мажорів, да, які там мають можливість не йти воювати, крім дітей, людей, які придумали оцю всю спеціальну військову операцію. В них продовжується закриття кордонів, в них продовжуються оці судові процеси, коли люди, які кажуть, ми не хочемо воювати в Україні, бо це дивна війна, вони отримують свої 7-10 років і таке інше. В них продовжується ескалація пропаганди. Це ж страшні часи. Ви ж подивіться, що Росії немає країни Росії. Я взагалі вважаю, що там жити сьогодні це як на вулкані. Україна має зайти в історичні підручники саме як країна, яка повернула світу цю готовність помирати за ключові цінності, віддавати найсвятіше, що в себе є, життя. І це дуже важливо.
Найсвятіше, що в себе є, життя.
І ми будемо платити будь-яку ціну.
Якщо нас буде багато, як швидко ця війна закінчиться? Якщо нас буде мало, як швидко? А знаєте, чому я ставлю питання, якщо навіть нас мало буде? Тому що ця мала кількість людей все рівно до кінця буде.
Вони будуть воювати кількістю тіл. Тобто вони хочуть мобілізувати, якщо так можна сказати, велику кількість російських громадян.
Нам це байдуже.
Найсвятіше, що в себе є, життя. І це дуже важливо. І це зрозуміло для нас. І в нас нема виходу. І ми будемо платити будь-яку ціну.
Все це деяким чином впливає на сприйняття мобілізації, але організаційно процес достатньо ефективно сьогодні просувається вперед. Економічне бронювання все ж таки має сенс.
І питання до вас буде, чому все ж таки бусики, всі ті самі бусики, які ми бачимо, і вони є, до речі, все ще залишаються таким собі, мабуть, дієвим способом поповнити наші резерви, тому що це дуже дивно, адже ми воюємо за такі демократичні цінності, а з іншого боку ми їх порушуємо відразу.
Ми воюємо за демократичні цінності, але, на жаль, ідеального світу не існує, ідеального життя не існує. І
Вони будуть людей хапати на вулицях.
складно після 2 років війни прийняти для себе відповідне рішення, побороти свої внутрішні страхи і так далі. Це з одного боку, і відповідно не всі готові визнати, що війна є надскладною, великою, масштабною, і треба до неї долучатись попри страхи. Це складно. З іншого боку, відповідно, не всі готові до довгої комунікації, складної комунікації. Я маю на увазі ті, хто організовують бусики, да, вони готові до більш короткої комунікації, відповідно, репресивного кшталту. В плані того, ще раз підкреслюю, треба все ж таки з розумінням ставити, що ідеальних конструкцій не буває. А з іншого боку, суспільство, попри свої страхи, теж розуміє, про що йдеться, про який тип війни. Коли ми говоримо про бусики чи про будь-які репресивні технології, то треба подивитись відсоток того, що робить, наприклад, та чи інша ТЦК, ну, мається на увазі регіональна, скільки таких випадків, чи є вони системними, чи є вони окремими. Ну, тобто виключеними, які підтверджують правило, що все ж таки Україна свідомо готова вести оборонну війну. Мені здається, що відсоток не співставний. Відсоток тих, хто усвідомлено, навіть попри свої страхи, йде виконувати ключову місію, захищати країну, і по відношенню до тих, кого там насильно забирають. Відсоток не співставний. І, безумовно, ми живемо в хейтові інформаційні часи. Навіть якщо ви будете мати на 1000 випадків нормальної співпраці ТЦК і людей, які мобілізуються, і один випадок, ну, примусової, там, скажімо, мобілізації,
То цей один випадок на тисячу, він буде масштабований інформаційно, він буде використовуватись для відповідної контрпропагандистської роботи. І з іншого боку, інформаційні кампанії на підставі цих поодиноких випадків примусової мобілізації активно розкручує Російська Федерація, це очевидно. Але ще раз, я хочу зафіксувати дуже важливо. Перше, мобілізація проходить в зовсім іншому форматі сьогодні. І все ж таки мобілізація проходить непогано. Третє, поодинокі випадки, коли держава, ну там чи представники держави використовують ті чи інші примусові інструменти, існують. Ми можемо про це говорити відверто, але чи вони є масовими? Ні, вони не є масовими.
Я все-таки про бусики уточню, а чому не можна заборонити це робити? Чому не можна заборонити робити примусову мобілізацію, це пакування за руки, за ноги, тому що це дуже псує нам репутацію, щонайменше.
Ви не можете все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор.
Це людський фактор. То людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно, вона може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто люди собі... Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та...
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію. І вони можуть не отримати там доступ до тих людей, які мають підпадати принаймні під процедуру оновлення даних. Люди можуть не виходити там з своїх будинків, не виходити на роботу і так далі. Тобто і такого є теж багато, але представники офіційної вертикалі під назвою територіальні центри комплектування, вони мають свою роботу виконувати.
І таке є, давайте будемо чесними.
Але світ, я ще раз підкреслю, не ідеальний. Це тільки в Голлівуді можна зняти фільм «Совершенний мир», ідеальний світ з Костнером, да? Але навіть там говориться про те, що це дуже-дуже складно.